Компанія Green Way Auto привезла чергову шведську яхту. На цей раз із Франції. Це Volvo V сімдесят. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. А ось і МРЕО, сервісний центр М В С рядом. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато Volvo, є що вибрати, різні моделі, різні комплектації, різні двигуни, коробки. Тепер детально про цей автомобіль. Дуже хороша історія по обслуговуванню. Покажу. Автомобіль без Д Т П, не фарбований. Пройдусь товщиноміром, покажу. Максимально близько покажу кожну деталь, щоб було зрозуміло стан зовні, всередині салон і деякі технічні моменти теж розкажу, покажу. Сірий колір такий, графітовий. У нас він дуже популярний. Зовні дуже класно виглядає цей автомобіль. дві тисячі одинадцятий рік. З двигуном два нуль дизель D три на сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. І працює цей двигун в парі з автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор AISIN японський, шестиступеневий. Релінги є, ніяких вм'ятин від граду нічого немає. Ляда з електроприводом покажу, і, до речі, вона повністю покрита зовні пластиком, тому корозії не боїться, хто не знав. Є парктроніки. Зразу скажу, екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалося і не потрібно. Хороші диски, оригінальні, вольвовські. Хороша резина Michelin Made in Germany двісті двадцять п'ять п'ятдесят R сімнадцять. Тормозні диски спереді і ззаді нові, тормозні колодки нові.
Капот алюмінієвий, сколів не боїться, да їх, в принципі, і практично і немає. По зазорам все ідеально рівне. Противотуманки є. Все працює, клімат працює, і теплом, і холодом все дує. Ось ззовні салон. Кузов, вибачаюсь, салон теж покажу. Низ дверей і пороги пластикові, теж корозії, щосів, царапін, сколів не боїться. Автомобіль заведений, рівно тихо працює і по вихлопу, гляньте, нічого не димить, не парує. Все добре. Це заглушка під фаркоп. Сюди вставляється фаркоп. Тепер комплектація і технічна. Комплектація MOMENTUM. Ну, така не сама максимальна, але дуже-дуже хороша. Бачите, шкіряний салон, справжня шкіра. І гляньте, в якому стані хорошому. Пороги, пластик, резинки, накладки. Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Ось стан карти. Дерево, лак. Складування дзеркал є. Шкіряний руль. Круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний. Широкий підлокотник. Тут є A U X U S B. Секретка є. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ось стан.
Пробіг двісті шістдесят одна тисяча, є підтвердження. Ну, от пробіг показує середній в такому режимі тест-драйв шість і три літра. Реальний розхід п'ять і дев'ять траса, вибачаюсь, п'ять і один траса, а, змішаний цикл шість з половиною і місто сім і сім, вісім, десь так. Завів. Ніяких помилок, нічого немає. Клімат працює, парктроніки працюють, перевіряв. Дуже класна акустика. Ну, поки що ми це все виключимо, щоб нам не мішало. Ось така панель цікава, все однією рукою можна достати легко. Дуже класні матеріали, це все якісні м'які матеріали, хороші зазори, чітко все підігнано. Ну, європейська зборка, якість європейська. Ці автомобілі збираються на заводі в Швеції. Теж покажу. Ось стан, гляньте, який добротний ззаді диван. Тут є такий підлокотник з пеналом. Карти стан. Дуже красиво це лаковане дерево, вставки. Так, по-солідному виглядає. Все скло по периметру рідне, крім лобового. Е, верніше, воно теж оригінальне, але воно мінялось в шістнадцятому році. І тут пошкоджень ніяких нема, сколів не видно. Тихо працює двигун. Зараз відкриємо, теж подивимось.
І багажник заодно. Так, ось цей двигун знаменитий вольвовський D три, D чотири, він там D п'ять буває. п'ять циліндрів, два і нуль дизель. Робота двигуна. Потужний, гляньте, які опори потужні. Гідропідсилювач. Лампочки в фарах міняються, цей штирьок витягнули, цей фара видвигається, міняєте всі лампочки, хто не знав. Ось робота двигуна. Тут у нас ремінь ГРМ, ось защолки раз-раз, можна подивитися, в якому він стані. один, два, три, чотири, п'ять форсунок. Масло перевіряється електронним способом на таб-, на табло, або вон там є малесенький отакенький щуп, ну його нереально достати. Тут нічого не крутилось. Товщиноміром пройдусь, покажу по кузову. Ось робота двигуна. Тут у нас акумулятор. Так, тепер підемо подивимось багажник. Там є що показати. Дуже багато цікавого. Ну, по-перше, гляньте, який він величезний. Такий хазяйський-хазяйський. Дуже великий. Стан резинки, гляньте. Накладки. Тут як нове, практично ніхто нічого не возив. Ось французький бріф. Дев'ятий місяць, одинадцятий рік реєстрація. Ось є декри, це тюфи, які підтверджують пробіг. Ну, наприклад, в двадцять першому році, на два роки дійсний був тюф, було двісті одинадцять тисяч. В двадцять третьому році було двісті тридцять п'ять тисяч. Зараз у нас там двісті шістдесят один. Далі є сервіска. Ну, сервіска вона така, як завжди, а дуже примітивні сервіски в Європі. Ось по обслуговуванню. Там сто сімдесят дев'ять тисяч було дванадцятий місяць, вісімнадцятий рік, практично дев'ятнадцятий рік. Але є, гляньте, яка пачка велика по обслуговуванню з нарядами з виконаних робіт. От тут Volvo, Volvo, фактури, дуже багато, дуже-дуже багато фактур. Ну, дивимося останні, наприклад. двісті п'ятдесят одна тисяча було перший місяць двадцять четвертого року. Далі. двісті двадцять тисяч було е, двісті двадцять тисяч. Яка це дата була? Не можу побачити дату. Хвилинку, щас знайду, трошки не підготовлений, бачите? Ніби як двадцять четвертий рік. Потім ось теж четвертий місяць, двадцять четвертий рік. Ну тут, походу, нічого не вказано. Ну, коротше, це просто код клієнта. Ну, багато тут різних підтверджуючих документів, є що полистати. Це що стосується пробігу. Ось такі оригінальні рішення на такій опорі піднімається ця кришка. Ось ці салазки їздять, можна цеплять, отак от кріплять. Це різні там грузи, і тут, і тут петлі є. Спинка складається рівний пол. Ну і електропривід багажника. Так, тепер пройдемось товщиноміром по кузову. Десь до ста тридцяти мікрон. Volvo. Як і говорив, це пластик. І так само і тут. вісімдесят вісім, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, вісімдесят один, сто вісім, вісімдесят, дев'яносто один, дев'яносто, дев'яносто шість, сімдесят вісім, сімдесят сім. Капот алюмінієвий у мене завжди трошки менше б'ється, в половину. тридцять п'ять, тридцять сім, сорок три, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят три, дев'яносто три, вісімдесят шість, дев'яносто, вісімдесят два, сто одинадцять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Бачите, нефарбований автомобіль. Можливо, десь якісь по кузову мінімальні коцочки, зовсім незамітні є, які вбираються поліровкою. Ми, до речі, її не полірували, цю машину. Ну, от. Але ж все-таки одинадцятий рік, хоч щось та повинно бути. Якісь міні-міні-міні царапки. Ну так, в цілому, в очі нічого не кидається і видно, що все акуратно. І по бамперам видно. Тому класний автомобіль, живий, з невеликим пробігом, як для такого року і для цього двигуна. Двигун мільйонник, хто не знає, дуже довго ходить, ресурсний. І їде дуже добре. Розгін дев'ять і дев'ять секунд, менше десяти секунд до сотні. чотириста ньютон-метрів крутний момент, тому на низах дуже класно тяне. Великий автомобіль, можна його загружати, і, і повірте, по трасі він буде класно їхати. Прекрасно йти на обгони. Ось такий у нас сьогодні V сімдесят. Ще що хочу сказати, по ходовці. Нічого не стучить, не гримить, нічого критичного по ній немає. Ось я їздив, перевіряв, питань не було. По двигуну, по коробці питань немає, клімат працює. На цьому закінчую такий міні-перегляд цієї яхти шведської. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. І анонсую, що у нас працює програма по доставці автомобілів в регіони України. Телефонуйте, умови розкажу. Якщо ви з регіона приїжджаєте, за годину ми робимо пакет документів купівлі-продажі, зразу можемо вам тут допомогти зареєструвати ще година. Але будуть київські номера. Якщо вам потрібні ваші регіональні номера, то їдете до себе в регіон і там в МРЕО отримуєте регіональні номера. Якщо будуть київські номера, на страховку це не впливає. На страховку впливає об'єм двигуна і прописка ваша. Ну, в принципі, всі базові моменти вам розказав. Телефонуйте. Вибір є. До зустрічі.